Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, 21 березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Відновлення водопостачання у Чернівцях. Водоканал пояснив, у чому проблема та чи повториться. Історія військового буковинця, який звільняв Харківщину. Чи дозволили футбольному клубу «Буковина» запрошувати глядачів на домашні матчі? Буковина у жалобі. Сьогодні, 21 березня, відбулось прощання з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Василя Коваля в останню дорогу провели у селі Кормань Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Аварію на водогоні у Чернівцях ліквідували. Вода у оселях багатьох містян увечері 20 березня та зранку 21-го не з'явилася. У чому проблема та коли відновлять безперебійне водопостачання у місті, дізнавалися наші кореспонденти.
Аварія сталася 19 березня на водогоні Дністер-Чернівці. Значна частина чернівців отримала воду за графіком.
Було задіяно три бригади наявні. Це у нас на сьогоднішній день, тому що в нас з 32 людей наявних, які мали би бути, ну, 20 – це в нас критична межа, в нас було задіяно 10 слюсарів, плюс електрогазозварників, плюс водії. І на кожній такій розкопці в нас задіяно від 5 там до 8 одиниць техніки. У минулому році ми придбали це великий болотний екскаватор, важкий болотний екскаватор. Без цієї техніки ми би затягнули ще на декілька днів цей ремонт, тому що в тих умовах, в яких ми працювали, це дуже високий рівень ґрунтових вод, тиск, величезний тиск в трубі, велика кількість води, яка надходила.
Причина аварії – пошкодження головної гілки водогону.
Проблема була в тому, що аварія трапилася на головній нашій гілці сьогодні, на водній нашій артерії, і складність була в тому, що пошкодження було в нижній ділянці, як фізично в нижній ділянці, якщо взяти по відміткам, так і фізично в нижній частині труби нам Прийшлося повністю спорожнювати водогін. Ввечері був дуже великий розбір води, він вдвічі перебільшував наші розрахункові, тому було прийнято вчора рішення для того, щоб ми мали наповнити резервуари, і сьогодні зранку ми не змогли подати, але зате ми виходимо зараз в штатний режим.
Після ліквідації наслідків аварії воду почали подавати чернівчанам після 17-ї години 21 березня.
Ми попереджували, по-перше, по цю аварію. По-друге, в нас сьогодні знаходиться на базі Чернівці водоканал виключно тільки дві водовозки. Це старий газон і на базі ЗІЛа це 6 кубів і 4 куба. Ще раз повторюся, до тарифу вернусь і до цього всього. В нас кошти є і підтримка міської ради виключно на функціонування, на забезпечення виробництва і подачу води. Ми будемо виходити до наших депутатів, будемо виходити до міста, для того, щоб ми пропрацьовуємо зараз, щоб в лізинг Чернівці водоканал могли взяти 3 нові водовозки. Плюс зараз звертаємося до всіх донорських організацій міжнародних з проханням про отримання саме такої техніки.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини C4.
Приміщення колишньої міської дитячої стоматології у Чернівцях виставили на аукціон. Будівлю можна орендувати на 5 років. Стартова ціна майже 30 тисяч гривень. Аукціон триватиме впродовж місяця. Нагадаємо, наприкінці минулого року міську дитячу стоматологічну поліклініку на вулиці Головній, 93 реорганізували, а фахівців перевели до дитячої міської лікарні та дитячої поліклініки на проспекті Незалежності.
Це приміщення має один вхід, воно має двір, там можна припаркувати автомобіль, заїзд через телебачення, через головну. Так з головної здається, що нічого немає, одноетажне якесь здання. Насправді воно дуже гарно, гарно як внутрі, так і з функціональної точки зору. От там є декілька просторих кабінетів, як ми пам'ятаємо, їх лише фасадних 5 кабінетів. А там ще є внутрішній кабінет і санвузли.
Військовий з позивним «Хатаб» служив у 107-й окремій бригаді територіальної оборони. Разом із побратимами брав участь у бойових діях на Донеччині та звільняв Харківщину. Нині збирає кошти на комплектуючі для БПЛА.
До повномасштабного вторгнення Дмитро Бобров займався нерухомістю у Чернівцях, працював і за кордоном. У березні 2022 року мав повернутися до Польщі та змінив плани і добровільно вступив до лав ЗСУ.
І коли дізнався, що почалася війна, звісно, вже ніяка мова не могла, скажімо, ніякі думки про те, щоб їхати назад до Польщі, я вже одразу 25 лютого пішов, записався в ТРО. З військом не мав <laughs> ніякого досвіду. До цього я не служив в армії по стану здоров'я.
Через інтернет дізнався, що є ТРО. На той час якраз 24-25 військкомат, наскільки я знаю, він не приймав людей, було дуже багато бажаючих, і вони відправляли. Я знайшов тільки одне місце, це на Південній Кільцевій, от, і одразу пішов туди. І дійсно там записався, тобто прийняли.
Військовий з позивним «Хатаб» служив у 107-й окремій бригаді територіальної оборони. Разом із побратимами брав участь у бойових діях на Донеччині та звільняв Харківщину.
Ми виїхали в 22-му році, Харківську область, десь влітку чи восени, я вже не пам'ятаю, звільняли Велику Комишуваху. От, потім повернулись назад. І от в цьому році влітку ми поїхали під Бахмут. Були там, там отримав поранення. І вже після поранення повернувся сюди.
А як довго ви перебували в Харківській області? Аж до літку 23-го року?
Ні, в Харківській області ми були недовго, десь місяці два. Так само заступали на позиції на лінії фронту, на нуль. Потім було прикриття саперів, тобто вони йдуть перші, потім ми за ними. І вся решта вже людей, тобто вони вже йдуть за нами.
Найважчим моментом на передовій Дмитро Бобров пригадує обстріл у Бахмуті влітку 2023 року.
Ми зайшли в нову посадку, ми закріпились там, і на наступний день нас почали обстрілювати саме наші окопи. Обстріляли два танки, «Васильок», звичайні міномети, ПТУРи, це протитанкове управляємо ракет. І десь на протязі години нас обстрілювали. Ну, як не попало, скажімо, в наш окоп, ну, це, напевно, якесь чудо таке.
Там же Дмитра Боброва поранили в ногу.
Тут під Бахмутом теж заступали просто на нуль, на позиції. Якраз перед тим, як вийти з позицій, нашу позицію обстріляли мінами дистанційного мінування. Це така міна ПОМ-2. Ну, і раніше таке бувало, але в цей раз вони обстріляли більшою кількістю. І так по звукам, в принципі, ми знали, де вони знаходяться, і намагалися їх обійти. Ну, а все одно так вийшло, що одну міну я зачепив. От. Вона вибухнула поруч біля мене, десь на відстані там сантиметрів 40. Ну, більше за всього постраждало коліно від вибухової хвилі.
Нині Хатаб звикає до цивільного життя.
Вже після поранення повернувся сюди. Ходити ще нормально не можу, тому що коліно от, воно досі дає про себе знати. Ну, от зараз В принципі, ще ніде не працюю, поки що відпочиваю. От. Ну, таке от. Поки що там вирішення якихось там питань, бумажки, довідки, отаке.
Дмитро Бобров разом з дружиною організував збір комплектуючих для безпілотників. Ціль – зібрати 40 тисяч гривень.
Збір – це допомога нашим хлопцям з бригади «Лють». Вони звернулися про допомогу до нас. Ну, чим швидше ми закриємо збір, тим швидше хлопці зможуть виконувати свої задачі і нищити нашого ворога. Бо зараз, на даний час, скажімо, саме ефективніше знищення ворога це є саме дронами. Підтримка особливо зараз потрібна військовим, тому що забезпечення, ну, скажімо, зараз воно не є таким, як там було раніше.
Долучитися до збору, аби допомогти військовослужбовцям швидше перемогти ворога, можна задонативши на номер карти, який ви бачите на екрані. Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, новини C4.
З початком повномасштабного вторгнення вболівальники футбольного клубу «Буковина» не мали можливість відвідувати матчі у Чернівцях. 30 березня відбудеться перша у цьому році офіційна домашня гра. Чи допустять на матч глядачів, дізнавалася Вікторія Макайда.
Майже 3 тисячі вболівальників матимуть можливість приходити на домашні матчі футбольного клубу «Буковина». У разі виникнення повітряної тривоги глядачів направлятимуть до укриттів.
Глядачі будуть розміщатися в обмеженій кількості секторів, це з 1 по 5, навіть по 4. Тобто, коли будуть куплятися квиточки, буде також видаватися схема евакуації. Тобто кожен глядач, який буде розміщений на стадіоні, він буде мати, крім квитка, схему евакуації, де буде чітко розписано саме його місце, саме його сектор, в яке бомбосховище він має під час повітряної тривоги рухатися.
Було обстежено 21 захисна споруда цивільного захисту, в тому числі і найпростіші укриття, які знаходяться в безпосередній близькості від стадіону. Було визначено, що захисні споруди відповідають вимогам, обмежено готові або готові для укриття населення та вболівальників.
При покупці квитка кожен отримує інформацію про місцезнаходження захисних споруд у межах 500 метрів.
Нами спільно з стадіоном «Буковина» розробляється план дій на випадок повітряної тривоги. Тому даний план дій до кінця цього тижня буде підписаний та буде у керівника споруди, який в основному відповідальний за процес проведення футбольних матчів з глядачами. Кожний власник і балансоутримувач всіх захисних споруд попереджався, що В період проведення футбольних матчів, що буде в суботу в основному та неділю, захисні споруди під час повітряної тривоги повинні бути відчинені.
Журналісти C4 вирішили перевірити, скільки часу знадобиться вболівальникам, аби дістатись до найближчих укриттів від трибун стадіону, якщо залунає повітряна тривога. Укриття ми будемо шукати за допомогою додатку «Дія». Одне із найближчих укриттів знаходиться за адресою Щербанюка, 4 в гімназії 18. Час до нього займає до 5 хвилин. Воно розраховано на 380 людей. Тут укриттям слугує приміщення їдальні, роздягальня та спортзал. А найближчим є укриття, що знаходиться на території стадіону «Буковина». Їх там два.
Воно вміщує 1000 осіб. Одне 600, одне 400. Тобто цього, в принципі, було достатньо нам для проведення матчів, які відбувалися без глядачів, але зважаючи, що глядачів більше, тому, відповідно, ми і шукали ще поруч біля стадіону бомбосховища. В принципі, ми їх знайшли багато, обстежили їх, тобто ми маємо відповідні на це вже акти. Найближчі Герцена 1, 3, 5, Гузар 2, це БДМУ. Ну і школа, ну, багато є бомбосховищ поруч. Є в нас ще резервні бомбосховища, які ми не розглядаємо поки що, але в разі необхідності будемо і їх задіювати також.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску. Новини C4.
Абсолютні чемпіони України з греплінгу. Чернівецькі спортсмени виграли чемпіонат України, що відбувався в Одесі. Які здобутки привезли, далі у сюжеті.
Олег Стратійчук займається греплінгом 7 років. На чемпіонаті України, який відбувся у Одесі, здобув дві золоті нагороди у різних категоріях.
Було 5 поєдинків, 4 з них закінчив достроково, один фінал виграв по балам. Ці змагання були 13-17 березня, готувалися ми до них дуже серйозно. Передостанній тиждень тренера нам зробили збори, то ми ходили по 2 тренування в день, зранку і ввечері.
Андрій Пержан зі змагань також привіз два перших місця.
План надалі чемпіонат Європи треба вирішити, що буде готуватись дуже тяжко. Буде на збір їхати, збори, тренування.
Чернівецьку область на чемпіонаті України з греплінгу представляла і жіноча команда.
Перший бій я виграла технічно по оцінкам, другий задушливим прийомом і у фіналі, на жаль, програла.
Ну, суперники, звісно, були важкі. Фізично, наприклад, коли вже йшла проборка по руках, відчувалася їхня сила, але все ж я вірила в себе, тому змогла себе перебороти і виграти. У другий день була лише одна схватка, зразу в фінал, і виграла її також технічною перемогою.
Спортсмени перебували на змаганнях у Одесі під час обстрілів.
Нас трошечки перебивало це в змагальному процесі, тому що змушені були спускатися в бомбосховище, але на це все не повпливало на наш результат спортивний. Від чернівецької команди була делегація в складі 82 особи, з них 71 спортсмен. Чемпіонат України проходив по греплінгу серед вікової категорії 14-15 років. Ми здобули перше загальне командне місце, 16-17 років ми здобули перше загальне командне місце і 18-20 ми здобули перше загальне командне місце. Тобто ми фактично стали абсолютними чемпіонами України з греплінгу.
Олена Крічко, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску. Новини C4.
Займається йогою, співає, танцює і малює. А ще 10-річна Аніта Венгринюк з синдромом Дауна є лауреаткою всеукраїнських конкурсів талантів.
Тетяна Венгринюк на другий день після народження Аніти дізналася від лікарів, що у доньки синдром Дауна.
Це для мене було шок, <laughs> тому що я знала вже людей в нашому селі, в сусідніх селах були люди з синдромом Дауна. Я бачила їхній розвиток, їхнє життя, і мене зразу <laughs> настрашило, що то має бути. Мене дуже підтримав чоловік. Коли він взяв дитину, коли нас виписували, він взяв її на руки, подивився, каже: "Ой, яка гарна дівчинка, у нас все буде добре". І я в це повірила.
Коли Аніті було 11 місяців, її батьки переїхали з Кельменецького району до Чернівців. Тут дівчинка проходила реабілітацію у центрі «Особлива дитина».
Анітка у 11 місяців перенесла операцію, дві на серце. І нам треба було центр реабілітації, обов'язково реабілітувати її. І ми переїхали сюди в місто, де почали ходити в центр реабілітації «Особлива дитина». Я бачила, як спеціалісти займаються. Тоді я закупила матеріали різні, де могла, виписувала, закупила і почала з нею займатися вдома. Я до неї ставилася як до звичайної дитини.
У 3 роки Аніту відмовились брати у дитячий садок.
Коли ми прийшли, то вони нас у групу не Не допускали, тільки сказала 15 хвилин на вулиці у пісочку. Директорка мені сказала, забирайте документи, я не хочу вас, ідіть у спеціалізований ваш садочок, і не треба мені ніякої інклюзії, поки я тут буду жити, у мене в садочку не буде інклюзії.
Нині Аніта навчається за інклюзивною формою навчання у приватній школі у Чернівцях. Займається йогою, співає, танцює та малює.
У нашому місті чомусь спеціалісти і вихователі гуртків не дуже зацікавлені у цих дітках. Не знаю чому. Ці дітки в нас талановиті, просто треба його розвивати. Хтось малює, а хтось гарно співає, а хтось гарно танцює, хтось, можливо, на гімнастику би пішов. І це треба розвивати, але це треба терпіння. Як звичайна дитина за 2 неділі може вивчити, то така дитинка з синдромом Дауна може місяць ті вправи вчити, але вона їх вивчить. І вона зможе їх робити.
Тетяна Венгренюк 7 років очолює громадську організацію «Сонечко», яка опікується такими ж дітками, як її Аніта.
Наша організація, саме перше, це ми допомагаємо. Допомагаємо діткам, родинам соціалізуватися у цьому світі. Коли дитинка народжується, подається інформація, що є така організація, що піклується такими дітками. Мама дзвонить, чи ми дзвонимо, ми маємо контакти, обмінюємося і ми з людьми говоримо, розказуємо, як дитина розвивається.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.